Щойно зійшовши зі сцени, наша ведуча вже готова тримати кулачки за успіх цього бороданя.
Привіт всім, мене звуть Ігор Скаржинець, і я люблю дарувати радість та щастя людям.
А ви звідки, Ігор?
З міста Миколаєва, але виріс у селі, село Миколаївка. Ей, сім'я, привіт!
А чим батьки займаються?
Поле, і я все життя, і на тракторі там.
І ти вмієш цюпати бульбу, збирати жуків?
Ну так, звісно. І навіть на комбайні, на тракторі. В селі дуже, дуже багато чого. У нас і корови, і свині, і курі, і качки. Пенька готовий? На, на, ти вже хочеш пить, маленький. На, тримай. Обов'язково треба було поратися по хазяйству. Вичищав свиней, коров, так було, і співав пісні я при цьому. Батько завжди казав, що якщо не хочеш в цьому сидіти, ну в тому, чим я займаюся все життя, то треба щось робити для цього.
Перше виступлення у нього було десь на 9 мая. Не знаю, в класі 6, мабуть, дали йому проспівати. Ну і він: "Папка, як я буду співати?" Ну, говорю, як співай так, щоб тебе люди почувствували. Проспівав він пісню. Приходить, говорить: "Папка, там ветерани плачуть". <laughs> Плакали, і я плакав. Говорю, значить, правильно проспівав.
Я просто знаю, що такі конкурси, вони міняють життя. Для мене це реально дуже важливо, тому що коли ти пишеш для себе пісні, ну їх чують лише твої друзі, і ти, і кімната, знаєте. А всі ж інші їх не чують. Хотілося б, щоб якось оцінили. Можливо.
Same band, but I feel just a little bit weaker now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you wanna dance, just tear me down. 'Cause my heart breaks a little when I hear your name, and all just sounds like ooh.
Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand.
Ну,
Hours when hands are changed. Take it to everybody, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another
Та блін!
Ну, повертайся ще за...
I be the first to say that I was wrong. I know probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope it buys you flowers. I hope it hold your hand.
І отак. Молодець. Який контраст! Тамара і Лазарєв.
Да, я думав, що наоборот буде.
Так, я теж думала.
Здравствуйте, как вас зовут?
Игорь.
Вы начали очень уверенно, тембр, знаете, вот до тех пор, да-да, можно поаплодировать. До тех пор, пока не начались высокие ноты, вы сами, наверное, знаете, о чем я говорю. И, наверное, это повлияло, потому что мест мало уже. <laughs> Я прям жду какие-то вот голоса, которые прям идеально должны. Я не знаю, дождусь ли я их, но вот мне вот не хватило.
Ви його тільки що пропустили.
Да? Ну, <laughs>
Це
я очень рада, что...
гарна відповідь, гарна відповідь.
Да, гарно, да.
Я признаю це в свою сторону теж. Ну, красиво.
Да, ну пропустила, такое тоже бывает, буду жалеть, конечно, но я в то же время очень, да, <laughs> очень рада, что мои коллеги все-таки вас заметили.
Пішли вип'ємо з горя.
У вас есть теперь шанс попасть в команду моих коллег и быть в проекте «Голос страны».
У вас приємний тембр голосу, і ви добре відчуваєте музику. Це дуже важливо. І я навіть думав натиснути, але ви не до кінця ще контролюєте свої зв'язки. Я думаю, що хтось з інших наставників спробує з вами попрацювати на цю тему, але я зрозумів, що мені буде мало часу цих пару місяців, щоб це зробити, і тому я не натиснув. Я зрозумів, що це буде, ну, для мене велика проблема. І бажаю вам успіху.
Дякую, дякую.
Ну, людина в стресі, в шоці.
Да.
Я сама постояла на цій сцені, слова забула.
Вот.
Ну от.
Игорь, я буду с вами предельно откровенен. Мне крайне не хватает мужских голосов в команде. Мне понравился тембр, мне понравился выбор песни. Я понимаю, что именно такую музыку вы любите, такую музыку слушаете. Бруно Марс, я тоже его очень люблю.
Мне кажется, есть люди, которым удается петь мелизмы и вообще голос гибкий для мелизмов. А есть люди, которым это не удается. Когда вы пошли наверх, вы ноту-то достали с хрипотцой, хорошо, мне это и понравилось. После этого я нажал на кнопку. После этого, когда я повернулся, вы такой мелизм мне сделали, что я аж прям скривился.
Я увидел.
Очень надеюсь, что мы найдем какой-то правильный компромисс и найдем тот материал, где вы чувствовали бы себя комфортнее.
Ой, Сергійчику, дай Боже тобі здоров'я і многі літа.
Ваш выбор как бы будет позднее. Я хочу, чтобы Тамара, конечно, высказалась.
Все-таки высказаться мне.
Конечно, обязательно.
Вітаю вас.
Вы, как артист, у меня вызвали интерес, когда я послушала, хотя я понимала, что там в припеве все немножко можно, чтобы было лучше, но это, наверное, дело будущего. Я вас поздравляю, потому что все-таки ваш голос заставляет на себя обратить внимание, и люди поворачиваются в интересе заметить вас. Спасибо вам большое.
Спасибо вам. Дякую, дякую.
Ну что, Игорь, теперь...
А можна я пораду вам зроблю?
<laughs>
А я вважаю, що вам краще до Тамари йти. Можна, Сережа, нічого личного, нічого личного.
Да.
Це взагалі не тролінг.
Це тільки бізнес.
Да, я просто подумав, що якщо справді у вас є проблеми з, ну, володінням голосом, да, ну хто, як не Тамара, яка своїм голосом володіє так, що позаздрить будь-хто в цьому залі, вас не навчить цьому. Це я так подумав просто.
Тамара — это моща, тембрально такая.
А Лазарєв, він такий хороший.
Гладиаторская битва, да.
Тамара, знаєте що, я поважаю вас дуже і обожнюю як вокалістку, як жінку прекрасну. Але Сергій все ж таки, мені здається, що ми з ним чимось схожі. Ну, зачісками принаймні. Але мабуть, не мабуть, а я точно хочу піти до Сергія.
Но это большой аванс, скажу я тебе, и придется очень много работать. Поздравляю.
Я постараюсь, Жора, постараюсь. Спасибо.
Спасибо, спасибо.
Поздравляю.
Удачі вам, удачі.
Ну, поздравляю. Чуть-чуть поработать.
Нет,
Бач, Сережа, а якби я не сказав, щоб він пішов до Тамари на зло,
Поздравляю.
Все, выкрутился.
то він би до тебе не пішов. Так що, бачиш, як я тобі поміг.
спасибо, Славик, спасибо.
Бачиш, як я тобі поміг.
Молодец.
Классно налажал. Большие нельзя было спеть.
Я тут хлопцям кажу, добре, що до Лазарєва, бо ви з Лазарєвим як черешеньки на одній гілиці. Туди і сюди будете гойдатися у спільному шоу-бізі. Я думаю, що це правильний вибір. Хоча Тамару шалено поважаю, клас.
Я її теж дуже люблю. Уже.
Це щасливо! Я вас вітаю, ви дуже красива пара. Бережіть один одного. Ну все, йдіть, йдіть, господи.
Наступної неділі останній шанс потрапити до команди «Голос країни». Фінальний раунд вибору наосліп.
Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала.
Это что за подстава Тамары сейчас была?
А что, нельзя?
Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто.
Признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози.
Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом.
Шел шестой час. Слава выбирает себе конкурсантов. Слава, ты что делаешь? Ты кого упустил?
Я, холєра, впертий, як бичок. Вибачте, я не натиснув.
Слава!
Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні.
Жми, Слава, жми, жми.
Безпека тренерів під загрозою.
А можна охорону мені зараз, будь ласка?
Починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень заспівати в унісон з усією країною.